Чи бути новорічній ялинці? Питання, яке зараз починають обговорювати в українських містах. У Києві, до прикладу, є вже дві петиції. Одна – щоб ялинки не було цього року, адже війна, а друга – щоб все-таки була. Тернопіль, а що скажуть тут? Ну, по-перше, люди здебільшого розуміють такі настрої і подекуди підтримують позицію – не встановлювати новорічну красуню у центрі міста. І взагалі, зараз не час святкувати.
У мене самої син воїн. Яке може бути, яка радість, коли наших багато гине зараз за нас? Я вважаю, що недоцільно.
Е, То, напевно, ні, бо зараз такий час складний в Україні і таку яскраву ялинку ставити. Я не підтримую такого.
Хочете, не хочете, але є речі, які не проігноруєш. Складна економічна ситуація, адже встановлення ялинки і декору – це, як правило, витрати. Та й ситуація в енергетиці нестабільна, економія електрики на першому місці зараз.
З одного боку, ніякі москалі нам не спортять свято, у нас все одно буде Новий рік. Але я вважаю, що е, з нашою економікою, з нашим станом зараз, е, краще, мені здається, зекономити, тому що по-любому люди будуть ставити ялинки в себе в кімнатах, там в мене, наприклад, світло висить вже.
Та хай там як, люди хочуть свята. Новорічно-різдвяна пора чарівна. У цей час ніби народжується надія і віра у краще майбутнє. А головне – діти. Війна не має забирати у них дитинства і можливості вірити у казку.
Так, хочеться, щоб було щось позитивне от, е, в цей час війни. Хоч би щось було позитивне і людям трохи як підняло настрій в такий час.
Я, звичайно, за те, що допомога З С У дуже-дуже потрібна, ну, але, навіщо, мабуть, і, і свято ж теж людям потрібно, тому що дуже вже важко всім.
Ялинку можна ввечері не світити, а вдень з нею пограти, біля неї погуляти. Чому ні? Діткам маленьким вони повинні, хіба діти маленькі мають, повинні пам'ятати про війну і кожен день сумувати? Моя думка.
Так.
Замість традиційної ялинку із дитячих малюнків планують зробити в Івано-Франківську. Ця ідея сподобалась і тернополянам. Навіть ті, хто проти святкування, зараз зізнаються, якусь цікаву альтернативу зеленій красуні можна придумати, аби і економно, і патріотично, і святково.
Ну, то дуже добре, мені здається, якщо можна знайти такий якийсь вихід, то, то така гарна ініціатива.
Покреативити якраз буде час, але ніхто нам свята не, не зіпсує і все буде Україна.
У міській раді Тернополя вже повідомили, що проведуть опитування серед містян, щоб прийняти оптимальне рішення і врахувати побажання людей, а також воєнний час і необхідність економити електроспоживання.